Що для українця какая разница, усе те для москаля зброя. Нам москалі нав'язали наратив, мовляв, неважливою є, якою мовою ти говориш. Хоча вони в умі мають головне, щоб не українською. Москалі нам сказали, немає значення, до якого патріархату церкви ти ходиш. Хоча вони обзивають сатаністами всіх тих, хто не московського патріархату. Москалі нам казали, підписуйте з нами договір, і вам не треба ніякої армії, бо яка різниця, чи є у вас армія, чи нема, якщо ви з нами маєте підписаний папір. Але, дорогі мої, саме так програються без бою війни. Саме так знищуються без спротиву країни. Саме так у могутніх багатомільйонних народів забирають державність і роблять рабами малі і недорозвинуті народи. Я думаю, ви бачили ту фотографію українки у Тернополі 37-го року, яка у вишуканій гарній сукні, у вишиванці йде по залізничному вокзалу, і москальські ватники у постолах дивляться на неї як на чудо, бо вони такого ніколи не виділи. Але зброя у руках у них, а українці перелякані чекають, що ці опудала, які прийшли до нас, нам принесли, що вони з нами будуть робити. Там, де, дорогі мої, нема своєї армії, там народ рано чи пізно починає годувати чужу армію. Там, де немає своєї рідної школи, де патріоти вчителі вчать любити свій народ, москалі привезуть своїх вчителів, які будуть учити любити Росію. Там, де немає своєї церкви, у якій священники навчать бути патріотами батьківщини Україна, там насадять церкву окупанта, яка теж буде вчити любіть Отечество, Святую Русь, Україну, Росію, Білорусь, триєдиную Русь. Завжди цінності беруть своє. І народ, який забив на цінності, він ризикує бути знищений тими, хто свої цінності не тільки відстоює, але готовий навіть методом зброї насаджувати своїм сусідам. Українці не раз і не два, а багато разів платили за це незнання і небажання це знати Мільйонними жертвами. Адже голодомор, він можливий тільки в окупованій країні. Країні, яка чинить хоча б мінімальний спротив окупанту, навіть якщо воно відступає. Голодомор неможливий, бо вороги у такій країні тільки попереду. Країна ж, яка здається на волю агресора, вона приймає зразу умови окупанта. Казав колись Вінстон Черчилль, що якщо ви хочете швидкого миру, здайтеся, і у вас за 2 години буде мир. Але це окупація і капітуляція. Це знищення, репресії, багатотисячні братські могили, голодомори і повна, те, що кажуть москалі, денацифікація. Наші воїни, вони, дорогі мої, стали тим щитом, завдяки якому москальська орава стрималась. Але вони стали на захист не просто території і своєї родини. Якщо ми переживаємо за просто територію, можна було здатися одразу москалям на самому початку. Територія лишається на місці. Скажу більше. Більшість людей, які би сьогодні поклали над своєю хатою чи містом російський прапор, теж лишили себе на місці. Хто би підлягав знищенню? Ті самі, яких знищили москалі всюди, куди дійшла їхня окупація. Український учитель, український воїн, український священник. Це ті люди, які бережуть і формують світогляд, які формують націю, які тримають країну єдиною і є тим зв'язуючим моментом, який формує майбутнє. Країна без свого патріота-вчителя, без патріота-священника, без своєї армії і своєї української влади стає просто населенням, яке легко окупувати, змінити і задурити йому мозок. Тому, дорогі мої, москаль усюди, коли не прийде, він насаджує саме це. Він не везе передові технології, він не розгортає масштабне будівництво, він не організовує виробництво якісь на окупованих ним територіях. Він завозить на окуповані території своїх учителів, він завозить на окуповані території свою армію, він завозить на окуповані території своїх священників. Для чого? Аби міняти ментальність народу, робити його Рабом нової влади. І як ви бачили, не раз це відбувається на окупованих територіях, куди москалі заходять у чергове нове місто. Священник УПЦ так званої, а ми знаємо, що просто Московського патріархату, виходить з хлібом, з сіллю і зустрічає окупантів як Богом дану власть. І каже: "Спасибо, що ви нас освободили". Ми знаємо, що так відбувається в кожному місті. І коли вони нам тут розказують, що ні, ми українці, ми УПЦ, стоїть питання, чому тоді за вас Путін з Лавровим заступаються і питання Московського патріархату включили в переговорний процес, мовляв, залишіть у себе в Україні нашу церкву, у себе у школі заставте вивчати українців нашу мову і скоротіть свою армію, і ми не будемо вас так швидко убивати. Тобто вони сприймають міста і місця, де діє російська мова і російська церква, як уже де-факто їхні, окуповані. Саме так дивляться не лише москалі на ситуацію в Україні, але, як бачимо, навіть з-за кордону американці, отой, що там виступав, Вітьов чи Вітьков, неважно. Як він казав, іде мова за Крим і Донбас і ще кілька областей України, де говорять російською мовою, там вони ходять до російської церкви. Це їхнє бажання бути під Росію. Саме так, дорогі мої жителі Вашківців, жителі Буковинського Підкарпаття. Це у нас у головах може одночасно бути любов до України і готовність ходити до Московського патріархату. Люба нормальна, думаюча людина, вона розуміє, що це взаємовиключні поняття. Це так, якби людину рубати сокирою, але в другу руку брати салфетку і протирати від крові, яку ти сам пролив за допомогою сокири у іншій руці. Тут треба визначатися. Або ти любиш Україну, і ти розумієш, що в тебе вдома нема місця Московському патріархату, або якщо ти ще ходиш до Московського патріархату, то тоді кажи прямо: "Я не люблю Україну, я чекаю окупацію". Бо тому що словосполучення "ми хочемо залишатися вірні УПЦ на чолі з Онуфрієм" рівнозначне словосполученню "ми за Путіна". Чому?
Бо Онуфрій вірний Кирилу, Кирил вірний Путіну. І сказати "я вірний Онуфрію" – це все одно, що сказати "я вірний Косіору або Берії, а не Сталіну". Тому що ти говориш про підданство тим, хто підданий тому, хто затіває репресії проти твого народу. Тут як у тій Бувальщині: або хрестик зніми, або труси одягни. Або, як казав один чоловік, каже, я поки що, каже, люблю дівчата, але мушу спати з хлопчиками. От така ситуація. Треба визначатися. Особливо абсурдно виглядає ситуація, коли Алея Слави хлопці, які загинули за те, щоб Україна була українською, мусять через колонки слухати російською москальською мовою молитву за Кирила, який благословив їх убити. Тут треба визначатися знову ж таки. Вашківцям треба України чи вашківцям треба окупації? А голосування проходить ногами. І ще, усе те, що ми не міняємо, усе те ми обираємо. Тобто, якщо ми терпимо певний уклад речей і нічого не робимо, щоб його поміняти, ми таким чином голосуємо за окупацію. Ми тому далекому злому Путіну із кровавим Кирилом показуємо, а ми тут у Вашківцях вас чекаємо. Наша центральна церква вас чекає. У нас тут не відмовляються ні від чого російського, у нас тут моляться по-москальськи, хоча з роду віку ніхто з народжених у Вашківцях не починав говорити по москальській мові. Взагалі це абсурд. Що я можу хотіти, дорогі мої, із поневолених бесарабців, які під москалями з 1812 року? Що ми можемо хотіти з покацаплених жителів Слобожанщини, якщо в нас буковинці, які до 1940 року не знали, що таке москаль, не годні нарешті визначитися, чи їм треба України, чи хай буде поки що москальська окупація. Це, дорогі мої, наша проблема. Але цю проблему нам насадили штучно. І ще, ніхто замість нас наші проблеми вирішувати не збирається. Влада допомагає сьогодні тим громадам, які визначилися, допомагає змінити документи, допомагає перейти до ПЦУ, але тільки тим громадам, які цього хочуть. Замість утопаючих, утопаючих ніхто врятувати не може. Тому, дорогі мої, пам'ятаймо, з одного боку має бути молитва за Україну. Але якщо ми тільки молимося за наших воїнів, а їм не допомагаємо, вони не мають чим воювати.
Патріотичні почуття мають бути в нашому серці. Але якщо вони не є у наших вчинках, то такий патріотизм не приведе до спасіння держави. Любов до України має бути не лише у наших воїнів, але й у нас із вами. Бо вони борються на передовій з руським миром, але перемогу над руським миром не зможуть здобути до того часу, поки цей руський мир панує в тилу. І коли воїна вбиває москаль, який говорить по-москальськи, його привозять у рідне село, і там у церкві над його труною лунає далі москальська мова, то це руський мир убив, руський мир похоронив і відсвяткував свою перемогу над черговим убитим патріотом. Дай Боже нашому народу, дорогі мої, мудрості, бо наші воїни віддають своє життя за те і борються, щоб Україна була не Малоросією, а українською, щоб тут їхні діти вчилися рідною мовою, щоб в стінах рідної церкви вони чули рідну мову, щоб у рідній Україні їхні діти виростали патріотами України, а не єдиної триєдиної Русі. Дай Боже нашому народу мудрості, прозріння і спасіння. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!